Вітаю вас! Чи сумує загадана вами людина за вами? Ну, ця ситуація, звичайно, стосується, розклад стосується тих, хто перебуває зараз на відстані, на паузі, в розлуці певній. Давайте подивимося, чи сумує загадана вами людина. Загадайте, будь ласка, таку людину. Ця людина дійсно сумує, тому що вона очікує на ваше проявлення. Чомусь очікує, що саме ви повинні проявитися, ви повинні першим чи першою написати, зателефонувати і так далі. Так, зараз ваші стосунки стоять на паузі, але ці стосунки, вони благословенні вищими силами. Тут вищі сили вийшли. І вищі сили вам хочуть дати якийсь новий шанс на відновлення цих стосунків. Так, тому що в минулому ви були досить гармонійною парою. Ну, а зараз все якось підвисло. Тому вам дадуть новий імпульс. Вам потрібно прийняти його, якщо ви готові до цього, тому що тут показує, що хтось із вашої пари, напевно, ви, я так розумію, той, хто дивиться цей розклад, нібито як не готовий, обороняється, не впускає в життя цю людину, тому що ви вважаєте, що ви вже розійшлися і все. Так, ну, тут у нас показують, я так розумію, дві іпостасі одного і того ж чоловіка, навіть три. Розумієте? Якщо ви жінка і дивитеся на чоловіка, то знаєте, що цей чоловік, він пройшов якийсь певний розвиток, своє становлення особистості. Він вийшов на інший рівень з короля Пентаклів, що теж досить гарна позиція, в імператора. Можливо, його статус у суспільстві помінявся. Можливо, він змінився в своїх поглядах, у своїх позиціях внутрішніх. І він став імператором справжнім. А ще кажуть, що він досить така людина, яка, ну, має певні егоїстичні такі прояви. Тут я теж про це можу сказати. А ще ця людина проявиться в вашому житті. Хочете ви того чи не хочете, буде це проявлення, буде через певний час, можливо, не так швидко. Ось показують жінку. Ну, якщо ви чоловік, то, можливо, це якраз про вас уся характеристика була. Тепер дивимося жінка. Жінка в цій парі. Що про неї? Так, у вас, якщо ви жінка, дуже багато сумнівів і терзань душевних, і недовіри до цього чоловіка. Так. Він на відстані і